Переосмислення світосприйняття, власний погляд на давньогрецькі міфи, побутові явища. На осінній виставці живопису в Grey Club House криворізький митець-експериментатор Євген Дзюба презентував відвідувачам з півсотні своїх різнопланових робіт. Всі вони є наглядним вираженням почуттів та думок автора. І плюс люди мали унікальну змогу одразу на місці розпитати художника про задуми, які він втілив на полотні, і чому саме в такий спосіб.
Це переосмислення, скоріше, реальності, це мої почуття, думки, мої, ну, як кажуть зараз, рефлексії нашого світу, нашого буття, переживання якихось ідей. Ну, це перш за все. Переживання ідей і реакція на ці ідеї у вигляді картин.
В окремих приміщеннях імпровізованої виставкової зали, які організували в різних частинах цієї новобудови в металургійному районі, люди мали унікальну можливість наживо побачити художні творіння таких відомих країні та далеко за її межами діячів, як Давід Бурлюк, батько футуризму, в чиєму доробку більше 20 тисяч картин, деякі з яких представлені в кращих галереях світу. Адальберт Ерделі, засновник Закарпатської школи живопису, учасник паризьких салонів. Микола Глущенко, митець і шпигун, отримав подарунки від Гітлера та особливу увагу Сталіна. Марія Синякова, засновниця українського авангарду, Тиберій Сильваші, майстер кольору та абстракції, Марія Приймаченко, представниця українського наївного мистецтва. Представлені роботи вражали, надихали та змушували замислитись навіть досвідчених представників художнього цеху міста.
Слід ці враження якось ще осмислити для початку. Взагалі, я людина, яка більше полюбляє реалістичне мистецтво. Сучасне мистецтво для мене дещо, ну, це за межею образотворчого мистецтва, тому що інші задачі ставилися. Але приємно бачити тих художників, яких в Кривому Розі побачити просто неможливо, тому що в нас, на жаль, немає мистецького музею. І дуже важливо, що люди діляться творами з приватних колекцій, що вони десь не висять для себе у вітальні.
Експозиція осінньої виставки живопису тривала 2 дні, і за цей час імпровізовану виставкову залу в новобудові в металургійному районі відвідали сотні мешканців та мешканок Кривого Рогу, які отримали унікальну змогу побачити оригінальні полотна відомих українських художників минулого та сьогодення. Олександр Фефілатів, Іван Сергієв, Перший міський.